Доброго дня, діти! Як ви вважаєте, що це за пташка сидить? Напевно, ви всі впізнали маленьку синичку. Але чомусь вона засмучена. Що сталося, синичко? Сьогодні на сніданок я склювала останні ягодки калини, а до весни ще так далеко. Що я буду їсти? Тобі нема чого хвилюватися. Ти тільки поглянь, які гарні годівнички зробили діти разом зі своїми батьками. І кожного дня вони насипають смаколики для птахів. А щоб твій настрій ще краще зробити, ми з дітками зробимо з паперу твоє зображення. Діти, попросіть маму або тата вирізати з кольорового паперу 4 серденька, одне жовте і 3 чорних, як у мене. Також нам знадобиться білий аркуш паперу, серветка, клейонка, пензлик, клей та 2 фломастери білого та чорного кольору. Перед початком розім'янемо наші пальчики. Пальчикова гра «Синичка». Ось синичка прилетіла і на дерево присіла. У неї гострий дзьобик, пташка дзьобиком клює і калину, і пшонця, і пшеницю, і сальце, муху і малу комашку, крихти хліба, булку, кашку і іще насіння.
Діти, на фото ваших робіт я буду чекати з нетерпінням. До нових зустрічей!